Дітки, сьогодні ми з вами пограємо з Lego цеглинками. І не тільки пограємо, але й трішечки порахуємо за допомогою гри «Веселий паровозик». Нам цеглинки допомагають, рахувати всіх навчають.
Допомагають рахувати, всіх навчають.
Ту, ту, ту.
Три.
Три, так. Назад повернули. Нам цеглинки допомагають, рахувати всіх навчають.
Рахувати всіх навчають.
Ту, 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 ту.
Чотири. Чотири.
Чотири. Так. Чотири. Назад повернули. Нам цеглинки допомагають, рахувати всіх навчають.
Допомагають рахувати, всіх навчають.
Ту, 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 ту.
П'ять. П'ять.
П'ять. Так, п'ять цеглиночок. Відставили. Так. І скільки цеглинок у нас залишилось?
Один.
Одна цеглиночка. А давайте ми пограємо з цією цеглиночкою. Приготували пальчики. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук.
Тук-тук-тук.
По цеглиночці тук-тук. Плесь, плесь, раз, два, три.
П'ять, п'ять, раз, два, три, цеглиночку бери, її другу передай, гру спочатку починай.
Ти цеглиночку бери, її другу передай, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук.
Пальчик, по цеглиночці плесь, плесь, раз, два, три,
Плесь, плесь, раз, два, три. Ти цеглиночку бери, її другу передай, гру спочатку починай.
гру спочатку починай.
Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук.
Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, цеглиночці, плесь, плесь, раз, два, три,
Плесь, плесь, раз, два, три. Ти цеглиночку бери, її другу передай, гру спочатку починай.
її другу передай, гру спочатку починай.
Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук.
Пальчик, пальчик, по цеглиночці, плесь,
Плесь, плесь, раз, два, три. Ти цеглиночку бери, її другу передай, гру спочатку починай.
передай, спочатку починай.
Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук.
Пальчик, пальчик, по цеглиночці, плесь, плесь,
Плесь, плесь, раз, два, три. Ти цеглиночку бери, її другу передай, гру спочатку починай.
передай, спочатку починай. Пальчик, пальчик,
Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук. Плесь, плесь, раз, два, три.
плесь, плесь, ти цеглиночку бери, її другу передай, гру спочатку починай.
Ти цеглиночку бери, її другу передай, гру спочатку починай. Дітки, а до вас повернулася цеглиночка, якої не вистачало, так?
Да.
Давайте поставимо її в рядочок до наших усіх цеглиночок.
Ой-ой-ой.
Так, всі на місці цеглиночки?
Да.
Так, молодці, дітки.